Усім привіт! Сьогодні у нас восьме лютого двадцять четвертого року. Вчора у нас був непоганий обліт, і тема даного відео: чи потрібно в даний час утепляти бджолосім'ї і закривати сітчасті днища. Я вам розкажу зі своєї практики, тому що вчора я відзнімав відео і сказав, що в принципі можна підутеплити і закрити сітчасті днища в кого. Але я більш зараз хочу розгорнути цю тему, тому що е, потрібно, я вважаю, що втепляти в даний час лише тільки ті сім'ї, в яких дуже багато розплоду, тобто, можливо, вже на двох рамочках. А ті бджолосім'ї, в яких матки тільки почали сіяти, там буквально по п'ятачкове розплоду, я не утепляю і не закриваю сітчасті днища. Чому? Поясню вам. Тому що у нас тільки, по суті, початок лютого і ще може бути до двох місяців зими, тому що березень можна віднести як і до весни, так і до зими, залежно від того, який він буде. Але доволі часто березень місяць холодний. Тому якщо зараз всі пройтися бджолосім'ї утеплити, закриті сітчасті днища, вони просто почнуть більш інтенсивно сіяти, почнуть їсти багато кормів, і це їм не піде в плюс. Тому що далі може бути холодно, бджола буде із-за цього тільки зношуватися. Тому утепляти тільки потрібно вибірково, в яких вже, скажімо, дуже багато присутнього розплоду, ви конкретно впевнені або розбирали, бачили. Всі остальні бджолосім'ї не потрібно рушити хоча б до початку березня. Коли буде вже в березні хороший обліт, то можна хорошу ревізію зробити. І до початку березня вже, скажімо, пройде цілий місяць, тому тоді вже можна буде їх утеплити і закрити сітчасті днища. Ще до цього відео я добавлю вчорашнє відео. Я там відзнімав одну сімейку експериментальну, в якій зимувало дві маточки. Тобто вони чудово перезимували. Вчора я розібрав ту сімейку і подивитися також, як ті маточки перезимували. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.
Усім привіт! В даному відео хочу вам показати експериментальну сімейку, в якій зимує дві маточки в ізоляторах. Самому дуже цікаво до неї подивитися. І разом з вами зараз наглядно подивимось. Ще кого цікавлять маточки еф нуль з лісового ізольованого облітника, звертайтесь, також бджолопакети. І так, будемо дивитись.
Сьогодні у нас перший обліт, це сьоме лютого. Е, значить, бджола ще не облетілася, тут сидить ось таким клубом. Зимувала вона на дві, чотири, шість, сім рамочок. Тут дві рамки з ізоляторами. І зараз ми до них подивимося, чи є обід цих маточок. Я такого ще ніколи не робив. Дуже цікаво подивитися. Ось така кількість бджіл на заставній. Вийшло це так, що я, що вийшло цих дві маточки в одній сім'ї зимувати. Просто одна сім'я, в якій була матка в ізоляторі, дуже ослабла, і ця теж була не дуже сильна. І я їх вирішив в одну з'єднати і подивитися, що з цього вийде. По підмору тут зовсім небагато. Ось слідуюча рамочка. Така. Бджола не облетілася, повторюся. Ось наш перший ізолятор. Зараз я подивлюсь. В даному ізоляторі є маточка жива. Тобто вам не зможу показати. І саме головне, чи слідуюча, друга, тобто маточка жива. Ось така кількість бджіл. Даний ізолятор я поставив через таку медову рамочку. Так, ось другий ізолятор. Ну і будемо дивитись. В даному ізоляторі також є матка жива. Обі маточки живі, не знаю, хоч би якось би вам показав, але напевно, що не вийде. Ну, коротше, обі матки живі. Ось така кількість бджіл на даній рамці. Ну і ще одну достану крайню, вже вам покажу. Ось крайня рамочка. Ось така кількість бджіл. Ну і там ще на заставній доволі немало залишилось. Так, ось так бджола облітується сьогодні. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.